Для п'ятикласниці Анни Марчак шкільний автобус був справжньою мрією. Тепер, коли її ліцей нарешті отримав новий транспорт, дівчинка не приховує своїх емоцій.
Дуже комфортно, я дуже хотіла, я дивилася, як було в містах, і дивилася, що інших дітей забирали шкільні автобуси, я теж хотіла, щоб так було у нас в школі. Їй було дуже тяжко добиратися, тому що рюкзаки дуже тяжкі, і всі мої однокласники живуть або в тому боці дуже далеко, або там. Їм було дуже тяжко носити тяжкі рюкзаки.
У Ланчинському ліцеї імені Юрія Шкрумеляка навчається 633 учні. Його директорка Тетяна Декан зазначає, близько половини з них потребували підвезення. Після численних звернень проблему нарешті вирішено.
Була дуже велика ця потреба, і ми зверталися вже неодноразово, вже більше 10 років і обіцяли нам, але ми розуміємо, що наше селище не є гірське, воно не входить. А от Добротів вже сусіднє село, воно є гірське. І багато діток навчається в нашому ліцеї, і була потреба в довезенні. І добиралися своїм ходом, хто як міг, і тому це була дуже велика проблема. Ми безмежно вдячні за такий щедрий подарунок. Ви бачили сьогодні, як сяяли очі наших дітей, вчителів.
Однак Ланчинська громада потребує ще одного шкільного автобуса для місцевої гімназії, де навчається понад 300 школярів.
Є потреба для придбання ще одного автобуса для Ланчина. Тобто ми будемо звертатися до пані Світлани. Світлана Васильівна сказала, що буде сприяти нам, тому надіємося, що Світлана Васильівна ще не один візит буде такий хороший в нашу громаду.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук добре знає про проблему підвезення школярів. Вона особисто відвідує громади, щоб ознайомитися з їхніми потребами. У планах закупити ще 3 шкільні автобуси до кінця року, щоб забезпечити комфортне навчання для всіх дітей Прикарпаття.
Ще є потреба одного автобуса. Тому працюємо над потребами, бо діти – це є наше майбутнє і безпечне перевезення – це є нагальна потреба сучасної України, потреба розвитку наших дітей. До кінця року ми ще закупимо 3 автобуси. Якщо буде більше співфінансування від держави, ми зможемо закупити і більше.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».